Герої не вмирають, герої серед нас. Вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Рибіцький Андрій Вікторович, стрілець-помічник гранатометника, 67-ма окрема механізована бригада ЗСУ. Андрій народився 8 червня 1992 року в селі Кожухівка Калинівської громади, де зростав, навчався та формував свій характер. З дитинства був допитливим, різностороннім і активним хлопчиком. Він мав люблячу сім'ю, матір Наталію, старшу сестру Ірину та батька Віктора. Андрій завжди прагнув нового, любив спорт, риболовлю, майстрування та навіть кулінарію. Він мав багато друзів і завжди був їхнім захисником. Змалку відзначався справедливістю, завжди ставав на захист слабших. У шкільні роки захищав дівчат від образ і навіть пригощав їх цукерками, щоб підняти настрій. Після школи вступив до Фастівського професійно-технічного училища, де здобув професію кухар. Після строкової військової служби продовжив навчання в Київському коледжі ресторанного господарства, отримавши спеціальність кухар-технолог. Працював у ресторані «Грильята Італьяна», де його цінували за творчий підхід і майстерність. Завжди активний, привітний, із великим серцем і добрим характером, він був надійною опорою для рідних та друзів. Андрій зустрів своє кохання Яну, з якою створив міцну сім'ю. Вони виховували двох прекрасних дітей – Єву та Нікіту. Він був турботливим чоловіком і батьком, сповненим життєвих планів. З початком повномасштабного вторгнення Андрій без вагань приєднався до лав захисників України. Він став стрільцем-помічником гранатометника у складі 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Відданий своїй країні, він сміливо виконував бойові завдання, здобуваючи повагу та довіру побратимів, які захоплювалися його хоробрістю. Він пройшов багато запеклих боїв, неодноразово дивився смерті в очі, але завжди боровся до кінця, рятуючи побратимів. Захисники України на Луганщині вели тяжкі бої проти російських окупантів, особливо в районах лісових масивів Діброви та Кузьмине. Це були стратегічно важливі точки, де ворог намагався прорвати українську оборону. Бої в цих місцях проходили в умовах мінної небезпеки, щільного артилерійського обстрілу та атак бронетехніки. Андрій неодноразово вступав у запеклі зіткнення. Проте під час одного з таких боїв, 8 липня 2023 року, коли ворог спробував прорвати позиції українських захисників під час обстрілу, Андрій загинув, отримавши смертельні поранення. Його поховали 13 липня 2023 року в рідній громаді в селі Кожухівка. Вічна пам'ять герою!